Міністр енергетики та вугільної промисловості України перевірив хід будівництва другого агрегату Дністровської ГАЕС. Під час візиту Едуард Ставицький перевірив дотримання доручень попереднього штабу, який відбувся в квітні цього року. Оглянув водойму Дністровської ГАЕС, шахти гідроагрегатів номер 2 та 3, працюючий гідроагрегат номер 1 та головний щит управління. Міністр також визначив завдання на найближчі 2 місяці.
Спілкуючись з нашими підрядними організаціями, вони своєчасно виконують свою роботу. Ми також без затримки виплачуємо всі кошти, заборгованості на даний час немає. Ми плануємо зробити станцію, яка буде перша в світі і найпотужніша в світі.
Загалом на будівництво другого гідроагрегату планують витратити 2,5 мільярда гривень, півтора з яких цього року. Загалом же роботи мають завершити вже в грудні цього року. Окреслюючи подальші плани, Едуард Ставицький заявив, що після завершення цих робіт всі сили направлять на будівництво третього гідроагрегату, яке повинні завершити у 2015 році. По завершенню будівництва другого та третього гідроагрегату Дністровська ГАЕС стане найпотужнішою в Європі. А допоки другий етап дозволить збільшити маневрові електроенергетичні можливості та додатково додасть до потужності 2000 МВт. Це будівництво дозволить використовувати більше можливостей з точки зору води. А саме, якщо зараз Дністровська ГАЕС працює в режимі 2-2,5 години, по завершенню робіт зможе працювати 6. Зокрема ж, основна функція – аварійний та маневруючий резерв.
Вночі, коли є надлишок цієї електроенергії, щоб не зупиняти і не регулювати ні атомними, ні тепловими, тому що регулювання тепловими блоками – це йде надлишок спалювання наших вуглеводів, і тому вони будуть працювати в базі, ми будемо вирівнювати, знаючи, що скільки ми можемо спожити, що ми зможемо спожити понад 800 МВт, нам дасть можливість вночі, ми приблизно в ночні привали з 12 до 7 ранку, ми споживаємо оцей надлишок електроенергії. Для того, щоб його видавати тоді в денні робочі дні, коли в нас є більш пікове навантаження.
Окрім всього іншого, будівництво додаткових гідроагрегатів вносить свої плюси в економіку краю та держави.
Коли буде завершено вже будівництво і введено в експлуатацію другий гідроагрегат, це, рахуйте, виробництво промислової продукції на ГАЕС збільшиться в 2 рази. Це надходження до місцевого бюджету і надходження до державного бюджету України. І з введенням кожного наступного гідроагрегату це створення нових робочих місць.
Загалом же Дністровська ГАЕС передбачає роботу 7 гідроагрегатів. Всі будуватимуть планово, тим самим створюючи чи не найпотужнішу гідроакумулюючу електростанцію у світі. Дар'я Товпіч, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».